Протидія незаконній міграції та торгівлі людьми. Науковий симпозіум на дану тему об'єднав в Івано-Франківську фахівців з України та за кордону. Все для того, аби окреслити масштаб проблеми та виробити правові механізми запобігання цим негативним явищам. Серед гостей заходу – консул Генерального консульства Угорщини в Ужгороді. Каже, з міграційною проблемою Європа зіткнулася більше року тому.
Bízunk benne, hogy Ukrajna el fogja kerülni közvetlenül ezt a problémát.
Сподіваємося, що Україні не доведеться прямо стикатися з проблемою мігрантів.
Mi mindenképpen úgy gondoljuk, hogy hasznos dolog közvetlenül a szakembereknek megbeszélni ezeket a kérdéseket, hogy fel tudjon készülni egy esetleges ilyen jellegű.
Але в той же час вважаємо, що усі спеціалісти мають бути підготовлені до вирішення цих питань. Тож ця конференція є дуже корисною.
Учасники заходу відзначають, незаконна міграція – це глобальна проблема, тож одна країна впоратися з нею не зможе, тому необхідна співпраця.
We need to provide training for two major groups.
Передусім потрібно проводити тренінги для двох головних груп – тих, хто охороняє кордони, і працівників консульств.
There's border guards as well as our consular officers, who are the first person that actually are dealing with this person.
Адже вони перші, хто стикається з мігрантами.
We need to educate them, train them, so they can recognize all the symptoms, they can recognize false paperwork or people who are victims, but of course at that point scared to say so.
Ми маємо навчити їх, щоб вони могли виявляти усі ознаки, визначати, чи правильно заповнені папери.
Незаконна міграція тісно пов'язана із таким явищем, як торгівля людьми. Вона виявляється у різних формах, і з року в рік із цією проблемою стикається велика кількість українців.
За даними Міжнародної організації міграції, щороку понад 1 тисячу українців потерпають від міграції, від незаконної торгівлі людьми. Зокрема, це трудова експлуатація, сексуальна експлуатація, а також вилучення органів.
За результатами симпозіуму фахівці розроблять низку рекомендацій для вдосконалення національного законодавства та вирішення питань незаконної міграції і торгівлі людьми.